Вітаю на уроці математики і запрошую вас на математичні перегони. Давай для початку прочитаємо таблицю множення числа два. два по два буде чотири. два по три буде шість. два по чотири буде вісім. два по п'ять буде десять. два по шість буде дванадцять. два по сім буде чотирнадцять. два по вісім буде шістнадцять. два по дев'ять буде вісімнадцять. два по десять буде двадцять. Пригадаємо разом з тобою назви чисел при множенні. Перше число – перший множник. Друге число – другий множник. Результат множення ми називаємо добуток. Давай ще раз пригадаємо назви чисел при множенні. Прочитаємо вираз. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Назви множники. Перевіримо. Множники – це числа два та сім. А який добуток? Добуток чотирнадцять. Прочитай, будь ласка, цей вираз червоний. Які множники? Так, множники п'ять та два. А добуток? Добуток десять. Ще разочок. Прочитай вираз. два помножити на три буде шість. Які множники? два та три. Правильно. А який добуток? шість. І ще разочок прочитай червоний вираз. Назви множники. три та два. А добуток? Добуток теж буде шість.
Давай з тобою запишемо зараз число, а для цього від останньої письмової роботи пропустимо вниз три порожні клітинки. На четвертій посередині аркушу напишемо перше грудня. І це буде перша зимова письмова робота з математики. Я думаю, ти вже запам'ятав чи запам'ятала, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигнути. А дописуєш, продовжуєш перегляд. На зворотньому боці твого зошиту з математики є табличка множення. В табличці множення є окрема табличка на множення числа два. Перегорни зараз свій зошит і перевір, чи є табличка множення на ньому позаду. Точно є, правда? Знайди, будь ласка, позаду зошиту таблицю множення, де всі приклади починаються числом два. Давай домовимося, що сьогодні і на наступних уроках ти будеш користуватися цією табличкою в зошиті при обчисленні прикладів. Домовились? Тоді починаємо. Запишемо в зошит цей приклад. Став відео на паузу, записуй і повертайся до мене. А тепер будемо записувати і обчислювати разом. В цьому прикладі є додавання та множення. Пригадаємо, що коли ми маємо декілька різних дій, першим завжди виконуємо множення. два помножити на шість. Скористайся табличкою множення, подивись відповідь. два помножити на шість дорівнює дванадцять. Запишемо це в зошит. А тепер до дванадцяти додамо вісім, хвостик від прикладу, плюс вісім.
дванадцять додати вісім буде, буде двадцять. Абсолютно правильно. Обчислимо ще один приклад. Клітиночка вниз. І запишемо два помножити на вісім мінус шість. Для запису цього прикладу став відео на паузу. В цьому прикладі у нас є множення та віднімання. Першою дією завжди виконуємо множення. Множення головніше за віднімання. Тож два помножити на вісім дорівнює. Відшукай відповідь позаду свого зошита в табличці множення. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Запишемо це. А тепер від отриманого добутку шістнадцять віднімемо хвостик прикладу мінус шість дорівнює шістнадцять мінус шість. Від одного десятку і шести одиничок забрати шість одиничок. Залишиться один десяток або десять. Запишемо відповідь. А тепер запиши приклад і обчисли його самостійно. Даю підказку. Першим ми виконуємо дію множення. Скористуйся при множенні табличкою множення позаду зошиту. Тож відео на паузу, запиши та обчисли приклад самостійно. Потім повертайся до мене, перевіримо разом. Давай перевіряти. два по два. чотири. До чотирьох дописуємо наш хвостик. Плюс два дорівнює шість. У тебе так? Впевнена, що так. Давай спробуємо ще раз. два помножити на сім мінус п'ять дорівнює. І знов став відео на паузу, запиши та спробуй обчислити самостійно цей приклад. А потім повертайся до мене і перевіримо його разом.
Давай перевіряти. Першим виконаємо дію множення. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Від чотирнадцяти віднімемо наш хвостик прикладу мінус п'ять. чотирнадцять мінус п'ять дорівнює дев'ять. І ще трошки пообчислюємо приклади. Запишемо в зошит. два помножити на дев'ять плюс чотири. Пам'ятай, завжди першим виконуємо множення і тільки потім додавання. Давай ще раз спробуєш самостійно. Став відео на паузу, а коли все буде готово, повертайся до мене, будемо перевіряти. Перевіряємо. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. До вісімнадцяти додамо чотири. Наш хвостик прикладу. вісімнадцять плюс чотири. вісімнадцять додати чотири дорівнює двадцять два. У тебе вийшло точно так же? Навіть якщо не зовсім так, нічого страшного, адже ми тільки вчимося, правда? У тебе все обов'язково вийде. І давай обчислимо ще один останній приклад. Запиши в зошит. два помножити на три мінус шість дорівнює. Першим виконаємо множення. два по три буде? Буде шість. Так. До шести допишемо хвостик. Мінус шість. Дорівнює. шість мінус шість. Звичайно. І коли від числа віднімаємо точно таке число, буде нуль. Приклади обчислені, тож можемо рухатись далі. Давай обчислимо задачу, добре? Зайчик з'їв дві морквинки. Мабуть, у зайчика був обід. А скільки морквин треба, щоб нагодувати сім зайчиків?
Один зайчик пообідав, з'ївши дві морквинки. Скільки морквинок потрібно, щоб нагодувати сім зайчиків? Давай складемо приклад на множення. Кожному зайчику треба дати по дві морквинки. Дві першому, дві другому, дві третьому. Тож прикладом на множення першим числом, першим множником буде число? Так, число два. Тобто кількість морквинок, які ми будемо годувати зайчика. Запишемо це. Дві морквинки ми помножимо на кількість зайчиків. Скількох зайчиків треба нагодувати? Сімох, тож помножимо на сім. Дорівнює. два помножити на сім – це... Скористайся табличкою множення позаду зошиту. Молодчинка. два по сім буде чотирнадцять. І обов'язково вказуємо, що ми рахували морквинки. Отже, щоб нагодувати сім зайчиків, нам потрібно чотирнадцять морквинок. І тепер зайченята точно не будуть голодними. Зайченят ми з тобою нагодували, тож можна відкласти ручку і дуже швидко виконати ще одне усне завдання. Сьогодні перший день зими, з чим я тебе вітаю. Тож на дерево у дворі прилетіло двоє снігурів та одна синичка. Скільки птахів сиділо на дереві? Давай перевіримо. На дерево прилетіло три пташки. Абсолютно правильно. Два снігурі та одна синичка. Зимові пташки. Не забувай, вже почалась зима, тому час від часу пташкам треба допомагати та підгодовувати їх. А ми виконали завдання і рухаємось далі.
Ми з тобою нагодували зайченят, порахували пташок, пригадали табличку множення. Дізналися, що табличка множення завжди під рукою на зошиті. І я тобі дуже попрошу на наступні уроки приготувати табличку множення собі в зошит. Домовились? З допомогою дорослих підготуй ще одну табличку множення, яку ти можеш покласти перед собою на уроці. А про цей урок я можу сказати тільки одне. Це була чудова робота. Я тобі дякую. Дякую за твої старання і до наступних зустрічей. Гарного дня!